Усім привіт! Зараз розкажу, як зробив систему резервного живлення в квартирі. Значить, є автомат вводу резерву. Зараз є дві лінії A і B. A – це місто, B – це в даний момент EcoFlow з додатковим акумулятором. А тут є ще Manual і Auto. Якщо поставити на Manual, то ця штука автоматично переключатись не буде. Ручний режим і автоматичний. Зараз в автоматичному режимі стоїть. Зараз я покажу, як воно відпрацьовує. Зімітуємо просто, що ніби зникне світло. Значить, ми вимикаємо світло і відразу система має переключитися на B, на резерв від EcoFlow. От, переключилось все. Зараз імітація зникнення світла і подивимося зараз, як себе веде EcoFlow.
Так, зараз от видно, що пішла розрядка 117 Вт. Потребує вся квартира. Ну, якщо вимкнути світло, наприклад, тут же, то трошки менше буде. 109. А так 117. От. І тут є ще додатковий акумулятор. Ось він на 40 Ампер годин. Він зараз заряджений повністю. За його зарядку відповідає ось ця от зарядка від фірми Huawei. Моделька, кому цікаво. Зараз я подивлюсь, чи тут є взагалі. Ага, от, ну, в принципі, ось так от. 2400, треба гугліть. Ну, коротше, я в описі напишу, яка там модель. Ззаді вона отак виглядає. Значить, тут є вентилятор, плюс-мінус контакт на вихід. І тут теж є вентилятор з цієї сторони. І тут є ще такий тумблер, який дозволяє, це джойстик багатопозиційний, він може натискатись, повертатись, клікати там і так далі. Тобто це смарт-зарядка, вона має безліч функцій, і вона запрограмована так, щоб у разі, коли з'являється світло, автоматично включатись, переключатись на режим 12,6 вольт і починати заряджати силою 20 ампер оцей от акумулятор. Взагалі вона може заряджати до 60 ампер. Там є комірки пам'яті, налаштування, можна декілька, там, я не пригадую, разів, напевно, 10 комірок пам'яті, якщо не більше. Можна на 10 різних акумуляторів налаштувати собі зарядку. От. Ну, коротше, класна штука. І потім, коли струм зарядки досягає 1 ампер, то вона тоді вимикається автоматично. Тобто вже акумулятор заряджений, все, струм падає, можна його виставити, можна на більше поставити значення. Ну, коротше, це не суть важно. От зараз іде розрядка 117 Вт. Давайте зараз збільшимо навантаження на EcoFlow для того, щоб продемонструвати, як почне віддавати оцей акумулятор своє Живлення по порту XT60, який з'єднаний, от приєднаний до EcoFlow. Тому що зараз поки от ще не видно, що він віддає, тому що зараз тільки йде розрядка самого EcoFlow. А, вже почав, от вже видно. Вже от на вхід зараз акумулятор почав віддавати 176 Вт, а на вихід EcoFlow вже віддає 120. От. Відповідно, почався процес підзарядки, бо значення зарядки вище, ніж значення розрядки. Отак от. Ну і пише, що типу 8 годин воно буде його заряджати. Ну, якось так працює. Так, значить, далі, що тут ще цікаво, тут є дві розетки, зробив так, значить, що у нас є варіант заряджати EcoFlow від міста або від генератора. Це можна переключати на щитку. Генератор можна поставити на балконі, там є виведена окрема розеточка. І ця розетка, значить, до неї може бути підключений генератор. В такому випадку потрібно просто на щитку, я покажу зараз де. Ось тут на щитку у нас є резервне живлення, одиничка — це генератор, а двоєчка — це місто. Тобто, якщо я зараз переключу цю штуку положення 1, то тоді EcoFlow вже буде заряджатися від генератора, ну, не обов'язково від генератора, а від того живлення, яке буде стояти, умовно кажучи, на балконі і буде включено в ту розетку на балконі 220. А так воно буде від міста заряджатися. А також щось цікаво, що тут зроблено. Значить, деякі з автоматів виведені, получається, тобто виведені окремо, і якщо електрика від міста відсутня, то, в принципі, тоді ці автомати завжди будуть вимкнені. Ну, такі як духовка, наприклад, що там ще у нас є, ну, там тепла підлога і так далі. А от, наприклад, бойлер, оскільки у нас вдома немає як такої гарячої води, потрібно її через бойлер тільки отримувати, то у нас є от така штука. І тут те саме стоїть, що з резервним живленням. Тобто я можу визначати, чи в мене бойлер буде живитись лише від міста, чи він буде через резерв іти. Якщо б я, наприклад, захотів включити генератор, то я можу переключити тут на генератор і тут перевести на режим 2. Отак догори підняти, і тоді бойлер в мене буде живитися від генератора. І таким чином я зможу отримувати гарячу воду. От, якось так. Коли з'являється світло, то, відповідно, автоматизація оця вся, це є смарт-автомати, які працюють на системі розумного дому від Tuya. Відповідно, вони
Працюють по Zigbee протоколу, і як тільки з'являється світло, в автоматизації стоїть, що треба їх включати. Там через затримочку 10 секунд вони починають включатися всі, які треба. А коли світло зникає, то вони, відповідно, перемикаються в інший режим роботи, тобто вимикаються деякі з них, а деякі лишаються. Значить, як реалізувати інтеграцію систем розумного будинку в цей енергощиток, я вже розповідав, є окреме відео. Ну, в двох словах скажу, що ця от штука, автомат вводу резерву, він має так звані сухі контакти. І до тих сухих контактів під'єднаний, значить, датчик протікання води. І коли зникає світло, в незалежності, в якому положенні ця зараз система є, там окремо є контакти normal open, normal close. І вони замикаються, умовно кажучи. Ну, це там три контакти, типу, і два з них, на двоє з них під'єднаний датчик води. Як тільки світло зникає, відповідно, ті саме ті контакти, вони замикаються, а потім, коли з'являються, то розмикаються. Або навпаки, я вже точно не пригадую, можете подивитися моє відео, де я розповідав про це. І, відповідно, я моніторю через цей датчик води, чи є в ньому протікання чи ні, а відповідно, якщо є протікання, то тоді це значить пропало світло, а тоді, значить, ми переключаємо якісь з цих автоматів в інші положення. Ну, отак от можна прив'язати дуже легко автоматизацію через датчик протікання води. Так, а тепер ми от деякий час у нас вже йде зарядка з оцього акумулятора, вже он там він показує 95%. І зараз ми нарешті включимо світло в квартирі і побачимо, що буде відбуватися в цьому випадку. Так, вмикаємо світло. Є зараз затримочка. Опа. І чути, що вже включилася зарядка. Ось вона включилася, і пішла зарядка акумулятора, і одночасно пішла зарядка і екофлоу. Тому що ось тут у нас зараз стоїть, що екофлоу має заряджатися від міста. А це Source B, це вже вихід з екофлоу, виходить, на квартиру. От. Все, тобто у нас зараз іде зарядка, там обмеження йде 500 Вт, і до 80% вона зарядить зараз екофлоу, і так само цей акумулятор теж почав заряджатися. От там лічильник ампер годин можна теж увімкнути, щоб він показував, скільки вона заливає туди. І все. І коли досягне ампераж ось тут, от зараз 12,8, коли він досягне майже 1 ампера, ця зарядка автоматично вимкнеться. Отаким чином працює автоматизація. І фактично, крім оцього щелчка, який ви чули на щитку, більше нічого і не відбувається, коли зникає або з'являється світло. Всім дякую за увагу, надіюсь, було корисно. Па-па.